Добрий день, інспектор патрульної служби міста Києва Мар'ясич. Ви знаєте, що ви порушуєте?
Как? Как?
Інспектор патрульної служби міста Києва Мар'ясич. Ви знаєте, що ви порушуєте?
Мар'ян
Мар'ясич.
Мар'ятич. А ви знаєте чому? Я як минулий міністр транспорту і голова так хочу пізнати, чому ви там стоїте.
Оперативна служба під час виконання службового завдання має право відступати від деяких пунктів правил дорожнього руху. Ви ж знаєте, так?
Да. А мені цікавить, а що це за таксі стоять? На тротуарі.
Таксі. Таксі, там відповідно дорожній знак є, вісить.
На тротуарі?
Да, можете пройти, подивитися на дорожній знак.
Ви же тут побили людину за те, що він на тротуарі.
Ми не побили людину. Я не знаю.
Ну, це є відео. Скажіть, а чому, що це за таксі? Ви перевіряли, вони легальні чи ні?
А ми не... Це не в компетенції патрульної служби перевіряти ліцензію маршрутних таксі.
Не в компетенції.
Не в компетенції.
А чому всі таксисти ж скаржаться, що легальні таксисти тут стати не можуть?
Чого не може? Тут може любий транспорт.
Що зробити?
Зійти з проїжджої частини.
Для вашої безпеки.
Я стою отут, ви не хвилюйтесь.
Машини їдуть, знаєте.
Я за безпеку мою, я керівник охорони Ющенка був.
Зрозумів. Можна я представлюся? Фамілія моя Яблонський, я являюся старшим інспектором патрульної поліції міста Києва.
Да.
Я хочу вам сказати про те, що ви порушуєте правила дорожнього руху.
Я знаю, а ото не порушують і всі, хто стоять на тротуарі.
Порушують. І зараз ми також складемо.
Да? У нас один великий. Я під'їхав спеціально до вас. Я голова, я президент таксистів України, Української таксомоторної асоціації. У нас велика скарга, що ви тут маєте фільтри і ставите тільки таксі без ліцензії і тих, хто визначено.
Де, куди ставимо? Ми нікого нічого не ставимо.
А оце. Тиждень тому ви побили людину, труси не давали, знімали, не давали штани одягати.
На жаль, я не знаю, я людину не бив і не можу вам по даному факту пояснити.
Не знаєте? Ага. А так чому таксі стоять оці?
Тут є знак, ви, якщо ви бачили, їм дозволяють.
На тротуарі.
Не на тротуарі, відповідна зона для таксі.
Ага.
Бачите, є зона відведена.
А як вони пересікають цю лінію, за якою серпом?
Ну, в зв'язку з тим, що їм є тут дозволено таксі, так вони її пересікають.
Я дякую.
А ви чому порушуєте, я не розумію.
Я знаю, чому.